Для дітей з інвалідністю по понеділкам і вівторкам при пред'явленні посвідчення, що дитина має інвалідність. Ну, можливо, ще для якихось категорій дітей пільгових. Вхід 1 гривня і 3 години безлімітно. Юра, іди на ту сторону. Практично всі атракціони, які тут є в Неополісі, можна відвідувати. А їх тут просто безліч. Ось зараз ми на дитячому майданчику, де ну, тобто так звана дитяча кімната. Тут лише гірки, так, напівсфера, гірка для зовсім маленьких діток з басейном сухим. Ну, власне, ось цей сухий басейн. Такий домик з кирпичиками. Тут дуються шарики, там бізіборди. Дуже гарна така гірка. Мої діти люблять саме на ось цих коліщатках з'їжджати. Винтова вон горка, батут, піаніно грає, чи рояль, як його там назвати. Потім ця вертушка. Ну, от, власне, це, що є тут, година часу дається. Цієї години, як правило, достатньо. Далі, ось там, далі за дитячою гіркою, да, доченька? За дитячою гіркою є батути. Вони теж туди входять. Є машинки. Якщо дитина не мої бояться, але так само можна покататися. Купа ось таких он атракціонів вдалині машинки. Далі по цьому, що тут ще входить? Он ще вдалині видно карета розова. І ті всі машинки, потім он крутиться такими, ну, видно атракціон, там стрілялки, потім там, де домик такий повище, то для дітей від метр 20. Такий склад. Далі входять оцей ось скалодром, чи як його там назвати, він такий великий досить, розпространяється ще туди далі по залу. Да. Потім джунглі, де можна постріляти.
На машинках їздять разом з батьками і стрілялки. Далі там по залу, от коли вийти з цієї дитячої кімнати, от за жовтим таким зверху, видно жовте, за ним там є скалодром, а потім на протилежній стороні Неополіса є, як вони там називаються, не сама, ну, коротше, самольотики. Можна на них покататися. І що ще? А, і ще машинки, де може і дорослий, і дитина сісти разом. І теж покататися. Ну, тобто, за ці 3 години просто море, скажімо так, яких там впечатлень, море атракціонів, які можна відвідати. Діти просто фізично <laughs> навіть не осилюють все це. До речі, сьогодні нам ще дали подарунок. Перервався зв'язочок. Що ще? З всіх дитячих кімнат, які ми відвідували, особливо це важливо для дітей, та, мабуть, для всіх дітей, яких не тільки аутистів і дітей з РДУГ, ну, таких гіперактивних діток. Що мені подобається в Неополісі, те, що тут огорожа від А до Я, хіба якщо дитина перескочить через огорожу. Але ні через турнікети, он де сидить адміністратор, ні через огорожу, по суті, дитина перелізти не може. Тобто вона просто має задатися ціллю перелізти туди. Ось, безпека. Якщо взяти, наприклад, той же Папашон, який, ну, мені сподобався цей Папашон, але там треба лише на двох дітей двоє дорослих. Тому що дитина спокійно може вийти з цього, з атракціонів через турнікети запросто. Або в тому же Папашон треба брати няню, яка буде доглядати за другою дитиною, тому що мама одна з двома дітьми там просто не впорається. Ну, у всякому разі, з аутистами так точно, бо вони можуть розбігтися в різні сторони і просто їх не знайдеш, не доженеш.
Ну, ось так.